Результати рандомізованого подвійного сліпого дослідження продемонстрували трансназальне випарювальне охолодження як багатообіцяюче нефармакологічне втручання для купірування нападів мігрені. Результати показали, що значна кількість пацієнтів відчула полегшення симптомів мігрені після п'ятнадцятихвилинного застосування цієї процедури, уникаючи необхідності в додаткових ліках для порятунку. Трансназальний випарний охолоджуючий пристрій функціонує шляхом продування сухого навколишнього повітря через носові раковини, потенційно викликаючи нейромодуляцію через клинопіднебінний ганглій, таким чином націлюючись на шляхи мігрені. Особливо обнадійливим аспектом цього лікування є його виняткова переносимість, що відрізняє від пероральних препаратів. Наслідки цього дослідження виходять за межі тих, хто страдає від мігрені, оскільки автори припускають, що цей підхід може бути використаним і для інших розладів головного болю. Завдяки мінімальній інвазивності та потенціалу альтернативи фармакологічним рішенням, трансназальне охолодження стає перспективним заходом для лікування та полегшення тягаря мігрені і пов'язаних з нею станів. Дякую за лайки і розповсюдження відео.